Розумієте, там на останній сесії Київської міської ради, вони там півроку не могли зібратися, і вони перше, що зробили, вони, наші шановні <coughs> депутати міської ради, розподілили між собою для так званих виконання депутатських обов'язків по дванадцять з половиною мільйонів гривень на кожного депутата. Їх сто двадцять, <coughs> півтора мільярди гривень на абсолютно неефективну програму, яка, по суті, ну, підкуп депутата і підкуп виборців, якщо речі називати своїми іменами.
Так.
Тому, розумієте, тут просто так казати той поганий, той поганий, в мене особиста претензії в першу чергу до президентської команди і до урядової, але й до київської команди в мене так само професійні претензії. Тому, вибачте, я не збираюся бути якоюсь торпедою одного проти іншого. От я не задоволений не тима, не тим і не іншим.
Е В ви знаєте, ко коли я чую про підкуп, е, там депутатів, да, те, що ви розказуєте на місцевому рівні, те, що вони повиділя повиділяли зараз собі в, да, на свої піар-кампанії різні о ці гроші, одразу згадуються оці скандали, що у дев'ятнадцятому двадцятому роках в, значить, конверти у парламенті.
Да.
Ми ж, е, значить, упевнені зараз у тому, що конвертів більше немає у парламенті, правильно?
Дивіться, Лана, конверти, да, да, давай.
І підкупів депутатів, е, зараз не існує. Себто по під партами не п не передають один одному зарплатню. Ну, я ж правильно я ж правильно вважаю? Там нічого такого немає.
Дивіться, Лана, якщо ви вже полізли, полізли в такі нюанси центральної політики, конверти му-, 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 за чутками роздавалися серед депутатів коаліції, да, для їх утримання, так би мовити, в стойлі, за чутками.
М.
Їх, на жаль, так ніхто і не побачив, але я, як депутат від опозиції, можу вам запевнити, що депутатам від опозиції конвертів точно ніхто не передавав.
Я теж не знаю.
Тому не змішуйте всіх депутатів в одну купу, будь ласка.
Прийнято, прийнято.
Давайте розбиратися.
Да.
Конверти ті, вони йшли, якщо вони були, не з бюджету, вони йшли за рахунок відкатів, тобто тіньових грошей, якщо вони були, ще раз. Ті, про ці конверти двадцять років в Верховній Раді всі чули одна й та ж сама пісня.
Да. І ніхто їх не бачив, да? Всі чули, але ніхто не бачив.
Я ще раз, я припускаю, що є певні методи роботи з депутатами коаліції, ну, як зазвичай це своїх депутатів консолідують, да, щоб вони не брикалися і голосували за всяку маячню.
Почула.
На жаль, така практика склалася в українському, я вам чесно скажу, що і в інших парламентах є.
Да. Е, т сто відсотків.
Тому окрема це претензія, я так само, як і ви, вкрай незадоволений неефективною роботою Верховної Ради, роботою більшості, роботою уряду. Я цього ніколи не приховував. Єдине, що звертаю увагу, це мудрі обранці в дев'ятнадцятому році обрали цю монокоаліцію. Я її туди не обирав.